Вітаю, друзі! Нарешті збулася моя давня мрія. А саме, я купив собі металодетектор. І саме тому на каналі з'являється нова рубрика «Пошук з металодетектором». Сьогодні хочу представити вашій увазі мій перший вихід з металошукачем на один із пляжів Одеси. Тож, що з цього вийшло і що я знайшов, далі у цьому відео. Первый сигнал какой-то совсем непонятный, непонятно где он. Ого. И это кусок арматуры. <laughs> Не, это даже кусок троса. Прикольно. Да, он идет под плиты. Ладно. Закапываем его обратно. Вот такой вот он первый в жизни сигнал. <laughs> Мы нашли трос. Ладно, идем дальше. Просто море красивое. А там далеко-далеко в конце пирса лебеди. Так, что у нас тут?
Що ж це таке? Якась железяка. Ось друга знахідка <laughs> після того тросу. Що ж це може бути? Це схоже на від шатуна. Ну, зараз я її почищу та глянемо. Так, і після цього всього обов'язково закопуємо ямку. Ох. Так, і наступна знахідка. Це кусок, схоже на алюміній. Так, це алюміній. <laughs> Щось сьогодні один металобрухт. Ну нічого, йдемо далі. Так. Ой, знайшли щось велике. Ой, яка железяка. Тюх. Коротше, от такий кусок металу.
Ще був такий залізний сигнал. От воно. Такий кусок арматури. Це все на пляжах. От знову знахідка, от сигнал як мідної монети. Але це не мідь. Це ось така кусок ржавого заліза. Такий сьогодні. Один металобрухт. І ще один шматочок металу.
Монетка чи що це?
І наступна знахідка — це пивна кришка.
Що це?
Якось так сьогодні. Такий перший вихід і нічого цікавого. Ось і нарешті, через годину пошуків, ми <laughs> знайшли якусь монетку. А що це за монетка? Взагалі не ясно. Ось перша моя монетка. Зараз попробую почистити. Посмотрим, що це. Так, трохи почистив, не знаю, буде видно чи не буде. Ось. Ну, в общем, це радянська монетка. Ось така перша монетка моя. Це радянський, мабуть, 5 копійок. Але ж це монетка.
А?
А ось вже йшли додому і візуальна знахідка. 25 гривень. Ось що ми сьогодні знайшли буквально за 1,5 години. Ось такий залізний прут, таку залізяку та купу дрібних. Та кусочок алюмінія, фішка. Це я думав від шатуна, але це якийсь більш на хомут схоже. Ось купу ржавого заліза, <laughs> кришку від пива, алюмінієву фольгу. Саме головне, от радянська монетка, мабуть, 5 копійок і 25 гривень. Ось так.
Після очищення монети це виявилося 3 копійки 1972 року. Як то кажуть, дрібниця, але приємно. Ось такий от вихід вийшов. Чесно кажучи, я не очікував знайти стільки металобрухту. Думав, більше буде всяких кришечок від пива та усілякого дрібного сміття. На цьому все. Дякую за перегляд. Також не забувайте ставити вподобайки і підписуватися на канал. Всім до зустрічі!